Івасик та Тарасик. Михайло Коцюбинський. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. Івасик ловив рибу. Все, що зловив, склав у кошечок. Закинув кошечок на плечі та й іде додому. Побачив його Тарасик, та й тихенько, тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошечка, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошечка добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер, іде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі. Іде собі спокійно, а Тарасик знову підкрався, заклав у кошечок руку та як заверещить. Великий рак вчепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так йому болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика.
Ага, попався.
Насилу Івасик отчепив од пальця рака, отчепив, поклав у кошечок та й пішов собі додому. А у Тарасика палець розпух, кров з його капає, плаче бідний. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української спадщини.